Якщо перефразувати відому фразу «коли говорять гармати, гвинтівки мовчать», то вийде щось на кшталт: якщо вмикаються у триста сьомому батальйоні РЕБ, все інше вимикається. Єдиний у Збройних силах України батальйон, що відноситься до сил швидкого реагування, розташований у Бердичеві на Елінгу. Днями ця військова частина відзначила своє двадцятишестиріччя. Сформована вона була у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Чернігові як кадровий батальйон радіоелектронної боротьби першої гвардійської загальновійськової армії Київського військового округу. Директиви міністрів оборони від різних років доволі круто змінювали долю батальйону. До Бердичева військова частина А нуль вісім нуль чотири була передислокована у дві тисячі четвертому. Наступного року, згідно чергової директиви, отримала свою нинішню назву – окремий батальйон радіоелектронної боротьби восьмого армійського корпусу. Дезорганізація управління військами, зниження ефективності ведення розвідки, використання зброї і бойової техніки противника – ось головне завдання особового складу частини. Якомога на вищому рівні намагаються виконати його ребівці, очолювані командиром частини Павлом Соколовим.
Это самый большой батальон в восьмом армейском корпусе вообще. Значит, больше трёхсот человек у нас здесь служит, а с учетом ста тридцати четырёх курсантов, то есть довольно большое количество. И, наверное, даже не только в восьмом корпусе, наверное, на, во всех вооруженных силах Украины это самый большой батальон специального назначения. Значит, задача командира у меня, ну, как у командира, выполнять задачи, которые нам ставят, то, для чего мы, в принципе, занимаемся ежедневно. И кроме этого, самая главная задача — это сделать не просто отдельные подразделения, а сплотить коллектив. В принципе, для сегодня, вот у нас сейчас культурная программа будет, это одно из мероприятий, которое предусмотрено для того, чтобы у нас коллектив стал одним целым.
Ну а що може міцніше об'єднувати людей, як не свято? До актової зали частини зійшлися усі, хто був вільний від служби. Зійшлися, аби почути на свою адресу теплі слова і побажання усіляких гараздів. Зовсім недавно ці офіцери, сержанти і солдати отримали нового командира. Павло Соколов – потомственний військовий у третьому поколінні, як і багато його колег свого часу командував взводом, ротою. Встиг побувати в Іраку, проходив службу на Одещині.
В две тысячи седьмом году я, будучи замом командира части, приезжал сюда на сборы в Бердичев. Вот эта часть мне так понравилась, что я захотел сюда вернуться. К сожалению, получилось не сразу, прошло после этого четыре года. Ну и на данный момент я уже два месяца здесь командир части. Для меня это два месяца на должности и двадцать шесть лет воинской части, можно сказать, двойной такой праздник. И для меня это возможность пообщаться с людьми и с коллективом, посмотреть, как они себя ведут, вот именно не только в будни повседневные, а во время праздников.
Серед інших привітати колег зі святом до батальйону РЕБ приїхав і полковник Едуард Дізенко. Саме він командував частиною, коли ту передислокували до Бердичева. Важкі побутові умови, застаріла техніка і погано навчений особовий склад – ось що являв собою батальйон на початку сторіччя, згадує полковник. Все почало змінюватися з від'їздом із Чернігова.
Не все, скажу честно, хотели переезжать с Чернигова сюда.
Э, Было очень тяжело некоторым э, людям, некоторым военнослужащим уехать с э, теплых мест в Чернигове. Вполне всех устраивало, ну, как бы сказать, бездействие, неработоспособность батальона. Но тем не менее, командование вооруженными силами Украины приняло тут правильное, реш- то правильное решение и перевела батальон сюда. Э, Сейчас даже, э, скажем так, посм- э, оглядываясь назад и сравнивая те условия, в которых находился батальон, будучи в Чернигове, и с теми условиями, которые находятся сейчас, это очень большая разница.
Представники міської влади та колеги військові завітали до частини, аби поздоровити її особовий склад із днем народження. Посадовці дарували квіти, грамоти міської ради і премії. Товариші з двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади і окремого батальйону зв'язку тилу бажали ребівцям перетворитися як мінімум на полк і жартували – краще, коли ці іменинники відпочивають.
Якщо ви працюєте, то ми тоді відпочиваємо. У нас немає зв'язку, тому, як тільки що було сказано, це дуже добре, коли ви працюєте без вмикання живлення і без включення високої напруги. От. Але, але за допомогою вас, е, скажімо так, коли йде бойова робота, ви допомагаєте нам забезпечувати наш зв'язок для управління військовими і частинами наших Збройних сил.
Лише з кращого боку проявляв себе батальйон під час навчань – «Артерія дві тисячі п'ять», «Чисте небо», «Реакція дві тисячі сім» і інші. Зібраність, якісна підготовка, високі морально-бойові якості – все це стало візитівкою окремого триста сьомого батальйону радіоелектронної боротьби. Звісно, таку візитівку створив частині її особовий склад, переконаний командир. А хлопців і дівчат, у свою чергу, додає підполковник, змінила на краще армія.
Всегда так считал, что армия – это школа жизни. То есть это для мужчин практически необходимо прийти в армию для того, чтобы э, действительно научиться самостоятельности, научиться подчиняться, научиться командовать. То есть это хорошая школа жизни. Значит, кроме этого, э, люди, которые идут на контрактную службу, сейчас у нас государство дает довольно хорошие льготы, дает возможность учиться. То есть человек может проходить воинскую службу, одновременно уходить в оплачиваемый отпуск, то есть повышать свое образование. То есть и там учится, и параллельно еще образование получает. То есть как для развития молодого человека это, я думаю, полезно и необходимо.